Скільки в середньому заробляє адвокат на місяць?
Ну, це досить легко вирахувати. Якщо зайти на сайт Work.ua, то можна помітити, що багато юридичних контор в пошуку адвокатів пропонують заробітну плату в районі 35-40 тисяч гривень. Є інший показник, наприклад, середня заробітна плата судді місцевого суду становить в районі 100 тисяч гривень. І коли оголошуються вакансії на заміщення посади судді, то небагато адвокатів подають свої резюме і беруть участь в конкурсах на заміщення таких вакансій. Разом з тим, заробітна плата судді апеляційного суду становить вже біля 200 тисяч гривень на місяць. І я знаю особисто класних адвокатів, які працюють в обласному центрі і подавали свої кандидатури на заміщення посади судді апеляційного суду. Очевидно, їм була цікава така заробітна плата, і вони були готові змінити свій статус, очевидно, не погіршивши своє матеріальне становище.
А скільки ж заробляєте ви?
Я не подавався на кандидатуру судді апеляційного суду.